Вітаю, друзі! Ви на телеканалі Конкурент ТВ. З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається майор ЗСУ Дмитро Ураєв. Вітаю, Дмитро! Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного, радий бачити.
Дмитро, перш за все, дякую за службу, але хочу з вами поговорити про таку доволі, можливо, неприємну тему, але яку можна почути, зокрема, в соцмережах, ось такий наратив «Втома від війни». Втома від війни серед цивільних, серед військових. Цей наратив як розповсюджують як в ІПСО, так і можна почути від реальних людей. Взагалі, якщо дивитися ситуацію наразі, як ви оцінюєте стан, моральний дух військових, які зараз перебувають на лінії боєзіткнення?
Чого ж так сказати, що неприємно? Це факт об'єктивний. Фактор об'єктивний, втома, всі ж люди. Так, цивільних це стосується по одному, а безпосередньо тих, хто бере участь в бойових діях, це стосується в такому іншому ракурсі. В першу чергу, в будь-якому випадку вже пішов четвертий рік. І є чимало особового складу, який з самого початку і до сьогодні. От, тому організм постійно знаходиться під впливом такого стресу, очікування небезпеки, це просто постійно. Де б ти не був, чи в укритті, чи на віддаленні, чи на виконанні безпосередньо, все одно ця пружина, вона постійно стиснута, і вона не розжимається за 10 чи 15 днів перебування у відпустці, хіба трішечки. От, тому це такий накопичений напряг, напруга, з якою якось організм справляється, а які наслідки будуть, ми потім будемо розуміти тільки коли все закінчиться. От, тому це я так трошки про морально-психологічний. А втомлені, тому що так само всі очікують, чи то завершення, чи то якогось, ясно, що оскільки в ЗМІ масово зараз і в усьому світі говорять, і в Україні, про нібито якусь зажевріла перспектива якогось або перемир'я, або якогось підсумку, або завершення, хоча про завершення якось з військової точки зору поки що не зрозуміло, як це має бути. От. Тому так, Втома, в першу чергу, мабуть, від того, що ти довго знаходишся в ситуації небезпеки. Крім того, втрати бойових товаришів, вони теж присутні. І з огляду на те, що останніх, мабуть, особливо півроку, все більше і більше зростає такий вогневий вплив на ураження з боку ворога, він і завжди був. Ну, зараз з використанням там дронів масових, вони використовують масову тактику в усіх площинах, і технічних, і людських. От, тому небезпека на лінії розмежування зросла в рази. Якщо раніше можна було більш-менш якось маневрувати на відстані до ЛБЗ, там, лінії бойового зіткнення, там 5-7 кілометрів, це вважали, що так, що можна проскочити 4 кілометри, то тепер це практично неможливо.
Ми з вами говорили, я пам'ятаю, понад рік тому, і ви ж служите дійсно з перших днів повномасштабного вторгнення, і ви розповідали про своїх побратимів, свій особовий склад. Казали так, що хлопці теж вже, як то кажуть, бувалі, з досвідом. І ми тоді говорили про моральний дух. І от якщо порівнювати зараз, так, от уже пішов, ви кажете, четвертий рік повномасштабного, власне, вторгнення, от що можете порівняти з зарашнім їхнім станом хлопців, що зберігається ось цей от запал, і що щодо новобранців, так, які такі до вас нові потрапляють, от чим вони відрізняються від тих військових, які вже понад 4 роки, ну, майже 4 роки, точніше, знаходяться на війні?
На рахунок запалу я би так обережніше казав, це вже не запал, а це просто як ставлення як до роботи і як сумлінне виконання своїх обов'язків, сумлінність в бойових діях, вона ж дорівнює небезпеці і способу зберегти своє життя і життя друзів. Тому тут прогавиш, можеш просто не вижити. І тому я думаю, що можна сказати, що з цим вже наступним періодом, який триває і триває і триває, просто вони все стають міцніше і міцніше, досвідченіше і досвідченіше. Тобто вони не пропускають вже моментів таких небезпечних, які були, можливо, раніше, хоча від випадків на війні ніхто не застрахований, безумовно. От, тому хай не запал, але просто стійкість, це можна так назвати. Без всякого пафосу це так і є. Це стійкість і витривалість. От. І розуміння того, що вони не розраховують, що завтра закінчиться. Вони відкидають навіть, ми відкидаємо цю думку, що а раптом, як от, наприклад, більше, можливо, це цивільним притаманно, сподіватись на кожен наступний там вихлоп в ЗМІ, хтось з ким зустрівся і комусь зателефонував, і суспільство починає чогось очікувати, якогось дива. Військові цього дива не чекають і, мабуть, скептично ставляться до таких шоу, навіть скажу, от, медійних, і працюють свою роботу. От. Тому таким чином. Що стосується, як ви сказали, новобранців, реальних новобранців прямо в силу специфіки я не так багато бачив, тому що нам потрібні такі вже більш підготовлені фахівці, але в бойовому сенсі вони так, новобранці в плані малого досвіду, саме, ну, як простіше кажучи, не обстріляні, так? Тому, ну, можливо, в такому зрозумілому сенсі вони налякані, так? От, різними розповідями і чутками, і міфами, от, тому що, на жаль, всі бояться, вірніше, це зрозуміло, так? І тут головне, що коли вони потрапляють в такий спаяний, крепкий колектив, то ця боязнь, ну, принаймні, швидко нівелюється. От, за роботою, за відчуттям того, що ти можеш виконати завдання, бути неушкодженим, зробити ефект, що ти тут не дарма, це спрацьовує як мотивація.
Ви казали за те, що, на жаль, за 15 днів так відпочинку ця пружина не пружина напруження, так, яка умовна є у військовослужбовця, вона не зможе розправитись, не зможе зняти це напруження. А от взагалі, які форми відпочинку чи реабілітації є ефективними для військових після повернення з фронту?
Ясно, що це індивідуально багато в якомусь сенсі, але ну, потрапити в коло рідних, близьких і в такі контрастно приємні побутові умови, спокійні, це один із тих чинників, який працює. Я думаю, що я тут ніякої Америки нікому не відкрию. І крім того, спробувати щось зробити по дому, по господарству, тобто хоч не на трохи поринути в свою звичну роль, там, наприклад, господаря, так, побути на рибалці, це все безумовно спрацьовує. Це звичайні речі людські, від яких ми відірвались на багато років вже тепер, так? Тому це безумовно спрацьовує. Але, як на мій погляд, якщо трошки глибше і Те, що вже доведено досвідом і іноземних партнерів, і те, що намагаються зараз запроваджувати і запровадять, то є більш глибші способи. Ну, тобто без залучення фахівців тут ніяк не обійдеться. Без алгоритмів. Зараз багато говорять про men's health, mental health, точніше, перепрошую. Багато говорять про ментальне здоров'я, але тут мають своє слово сказати фахівці, щоб людина після повернення з фронту, після, наприклад, такого умовного домашнього відпочинку, не прийшла на роботу і потім його просто директор питає: ну як ти себе почуваєш, а ти там не психуєш, розумієте? Ну, тобто такий буде примітивний спосіб тестування людини. Ну, це якби неприємлемо буде для любої людини і образливо. Тобто своє слово повинні казати фахівці ментального здоров'я, здоров'я психологічного. Я буду завжди повторювати одне й те саме. Потрібна система, коли людина після повернення, ну, відпустка – це окрема річ, це короткотерміново, хоча теж, якщо людину відправляють на реабілітацію, там, наприклад, в якийсь Буковель, то це не просто походити, подихати повітрям, обов'язково повинна бути, ну, скажімо так, по-простому психологічна якась бесіда і так далі, але так, щоб людина не відчувала, що вона якась хвора чи неповносправна.
Терапія?
А так буває, знаєте, там, ну, тобто військові думають, що зараз почне зі мною психолог говорити як з людиною хворою, а ми себе відчуваємо ніби нормальними людьми. Хоча, безумовно, вплив постійної небезпеки, він відкладається. От. Так, я десь втратив думку, здається.
Ну, от, власне, Дмитро, я з вами тут абсолютно погоджуюсь стосовно mental health. Буквально минулого тижня зі мною була ситуація, я був біля магазина, до мене підійшов військовослужбовець, який перебуває на лікуванні тимчасовому. І, власне, він попросив мене придбати йому цигарки, бо він вийшов без грошей. І він попросив з ним постояти. Ми деякий час постояли, він мені розповів історію свого життя, розповів історію, так, як він опинився в такому становищі, в якому перебував на той момент. І насправді було дуже боляче дивитися в його очі, коли я йому задав пряме питання, а чи звертався ти до психолога, він сказав: я не думаю, що мене хтось може зрозуміти, і я не сильно довіряю психологам.
О,
Я кажу, а ти пробував хоча б? Тут от є реабілітаційний центр, ти ж прямо біля нього. Можливо, варто? Тому що я знаю приклади, коли зворотньо це дійсно допомагало. І не знаю, хочеться вірити, що його обіцянка, що він спробує сходить, буде виконана, але от мова дійсно про те, чи є в вашому оточенні військові, які Можливо, бояться чи не хочуть звертатись до психолога, але так чи інакше звернулися, це якось їм допомогло.
Євгене, я відповім трошки по-іншому. На рахунок, хто як боїться чи не боїться, тут, знаєте, питання, ну, можна порівняти з зверненням до медика, ніби в тебе нічого не болить, і ти думаєш, та в мене все в порядку, і не йдеш профілактично, так, як багато хто робить. Тут трошки інша площина, але вона схожа по алгоритму. Тут, як от ви навели приклад, дуже такий показовий, справді не вистачає просто такої, ну, популяризації чи усвідомлення і військовими, і цивільними необхідності цієї теми. Будь-яка людина, яка повертається вже, наприклад, остаточно з бойових дій, з місії, з війни, саме не в відпустку, беремо конкретно вже повернення. Про відпустку я ж кажу, то трошки окремо, але там просто треба швидше все зробити. А ось коли повернення, завершення, а таких людей вже чимало, повернулось чимало поранених, які втратили частково працездатність і повернулись за сімейними різними обставинами. Чимало людей вже повернулись з бойових дій остаточно. Повинен бути відпрацьований алгоритм, коли ці люди по-любому повинні пройти ну, обстеження, давайте так називати, через руки фахівців. Можна говорити багато, там зараз і Міністерство ветеранів існує, і там що завгодно, багато різних структур вже починають про це говорити, координувати ці дії. Можливо, на рівні громад, от на Волині є непогані приклади дій в цьому напрямку, і в міськраді створена структура, і при облдерж, наскільки я знаю, чи облраді,
Обласній адміністрації.
то хоча б всередині громади своїх людей ну, не втрачати з поля зору, коли вони повертаються. Не просто там зібрати їх десь і щось там їм дякувати, і робити якісь, ну, такі, знаєте, медійні чи там святкові заходи. Це все не те. Людям потрібно дати зрозуміти, що вони не втрачені для суспільства, що їх тут реально чекають, тому що багато хто з військових, повертаючись після відпустки знову на війну, каже, там нас ніхто не чекає. Це, на жаль, така є теж, ну, думка. Нас там ніхто не чекає, ми там нікому не потрібні. Там все вже за нас зробили, всі місця зайняті. Ну, це хибна, безумовно, думка, але вона має місце теж отак.
А стосовно, до речі, ось цього, як ви взагалі оцінюєте зараз взаємопорозуміння між військовими і цивільними?
Між тими цивільними, у яких хтось на війні, абсолютне розуміння.
Тобто ті, в кого брат рідний, батько чи сестра знаходиться на війні, то таких цивільних і такі військові розуміють без слів. А ну, що там казати, я не хочу там кидати на когось якісь звинувачення, але частина суспільства живе тим, що хтось це зробить за нас, тобто за них. І ви, мабуть, чули таку фразу, що, ну, знаєте, він же ж, ну, він не готовий, ну, він не виріс для війни. Таке говорять. Ну, коли комусь доводиться несподівано потрапити до лав Збройних сил, то про нього говорять, ну, він же ж не, ну, він не та людина. А артисти, до прикладу, які воюють і гинуть, вони створені були для цього. Тобто ми маємо справу з серйозною масовою війною, і це народне протистояння, і тут не може бути розмежувань, той створений, той не створений. Може, не кожен створений бути снайпером, але свій внесок в загальну перемогу створений повинен бути кожен.
От ви, Дмитро, згадали ось фразу, так, не створені для війни. На жаль, є чимало різних наративів. Деякі наративи – це елементи ІПСО, деякі наративи – це дійсно думки людей, на жаль. Але час від часу у соцмережах трапляються так дискусії, у яких залучені військові, і, власне, це дуже неприємна часто тема. От на вашу думку, що взагалі допомагає покращити оцей діалог між військовими і цивільними, і як правильно вступати у ці дискусії, щоб зменшити напругу?
Знаєте, зараз мені здається, вже на четвертому році війни вже не час для дискусій. Мені здається, що вже все зрозуміло, що це справа всіх. Якщо комусь не ясно, це якесь злочинне нерозуміння. І таке зрадницьке, я би так назвав. От, дискусія, як ви сказали, на тему, що хтось не розуміє.
На абсолютно різні теми. Просто буває, що так, військові, які можуть озвучувати свою думку в соцмережах. Так, в багатьох є ж доступ до соцмереж, і в деяких соцмережах виникають якісь дискусії, спіри, сварки, навіть іноді якісь взаємно звинувачення. І ось тут це саме питання правильної комунікації. От мене це цікавить.
Я, чесно кажучи, ну, про мій власний приклад, як я комунікую от з вами, з своїми друзями.
Це звичайна комунікація. Я не вступаю, я довго не вступав ні в жодні суперечки в плані на ґрунті звинувачення, що я там, а ти не там. Я це ніколи не хотів брати навіть в голову, тому що довго тримав собі, ну, тобто я там, значить так потрібно, а ти не там, значить так потрібно. От. Але, чесно кажучи, дехто більш радикально відноситься до такої ситуації і так і каже, що а чого я повинен, а ти не повинен. І має право, ну тобто така постановка питання існує, дійсно. От. І вона конфліктна, вона на межі конфлікту. І просто, ну що тут, я навіть трошки затрудняюсь відповісти, тому що як ти зміниш людей, які на четвертому році, знову ж повторюсь, війни, можуть казати, що я не готовий? Тобто це просто мене, наприклад, ставить в такий тупік. Хоч друзі, хоч знайомі, хоч що. Так, ми спілкуємося, я ж друзям своїм не пред'являю, там, ну, а що ти? От. Але, зрештою, а чого хтось повинен, а хтось не повинен? У мене, даруйте, я можу сказати категорично, у мене на це питання відповіді немає. Тобто пояснень якихось, ну, мабуть. Я розумію, що економіка повинна працювати і що якась категорія людей і якась кількість людей повинна працювати в тилу, на підприємствах і так далі, і тому подібне. Безумовно, всіх не загребеш, як кажуть, даруйте. Все має працювати. От. Але той, хто не безпосередньо зі зброєю, ну, я без зайвої там якоїсь агітації, але хочу сказати, що кожен має усвідомлювати, що поки ти просто йдеш по вулиці і ввечері сидиш в пабі, там в окопах хтось зараз загине за це. То яка тут може бути подвійна чи там напівтона, напів позиція? Тут не може бути однаково, ну, різного. Тут повинно бути категоричне розуміння, що той, хто в тилу, повинен зробити щось, якщо він не воює впряму, щоб допомогти тому, хто на передовій.
Я з вами тут абсолютно погоджуюсь. Дійсно, в таких питаннях немає місця сірої моралі, тому що чийсь спокій оплачується чиїмись життями. І це те, з чим конфліктувати, сперечатись, заперечувати чи взагалі піднімати дискусію на цю тему недоречно абсолютно і, напевно, навіть неприпустимо.
Ну,
Ви як офіцер, ви ситуацію взагалі бачите трішки ширше, так, розумієте більш якісь моменти управлінські в питанні навіть армії. І от мене цікавить, а як взагалі от Ми неодноразово порівнювали так, як мінялася українська армія, порівнюючи з 2014 роком. Ось вже на сьогодні 25-й рік і порівнюючи з 22-м роком, так, з початком повномасштабного вторгнення, от як змінилась структура і підходи в армії та веденні бойових дій?
Ну, про структуру я би не казав. Це окрема тема і, можливо, вона така специфічна, спеціальна. Все змінюється в бік пришвидшення. Все змінюється в бік пришвидшення. І ворог це знає і розуміє, і намагається пришвидшуватись. І ми так само повинні, і це головна запорука успіху – швидко. Ну, якщо говорити про артилерію, про засоби ураження і засоби розвідки, від моменту виявлення ворога до моменту його знищення повинно проходити хвилини. Це враження чи дронами, чи артилерійськими засобами, чи там авіаударами. Це питання хвилин тепер. Тому в цьому і полягає вся зміна, що при підвищенні такого технічного оснащення, тобто, якщо порівняти, ну, дійсно, на початку і зараз, на початку 22-го і зараз військові отримали чимало технічних засобів, іде розвиток і зв'язку, і програмного забезпечення, яке дозволяє ситуативно оцінювати і швидко оцінювати ситуацію на ділянці фронту чи там ширшій ділянці. Це все напрацьовується, в цьому плані працюють вітчизняні фахівці, багато такого досвіду, який не снився навіть натовським партнерам в плані якраз таких програмних і медійних рішень, які у нас надходять, які ми беремо до озброєння. Тобто головний характер – це швидкість і прийняття рішення, і те, як змінюється все на полі бою. Несподіванка – це те, чим намагається користуватись ворог в плані несподівано напасти, несподівано масово нанести якісь спробу прорвати фронт, наприклад, чи ділянку фронту. От, наша розвідка працює, виявляє і знищує того ворога. От. Але я ж кажу, що все дуже сильно пришвидшилось, і тут величезна роль технічних засобів, про які ми навіть не могли говорити в 22-му, але ми швидко опанували і ті самі дрони на всіх рівнях, і в розвідувальній площині, і в площині ураження.
Технічний момент зараз надзвичайно важливий. Тобто, в першу чергу.
Мені навіть трішки іронічно, коли ви згадали так, що вирізняє цю війну саме швидкість, і є в нас такі підходи, які наші натівські партнери не знають. Знаєте, враховуючи швидкість і натівських партнерів, дійсно, напевно, ЗСУ в цьому плані буде одною з найкращих армій, яка існує в Європі. Власне,
Ні, ну ви говорите про швидкість надходження допомоги чи що?
швидкість всього, прийняття <laughs> рішень, реакції, допомоги в тому числі.
Ні, ну знаєте, якщо брати їхні... Тут момент такий цікавий, наприклад. Вони, ну, скажімо так, що таке швидке прийняття рішення? Воно, <clears throat> зокрема, має бути технічно забезпечене, щоб рішення командира швидко дійшло до того, хто на позиції, це вже питання техніки, так, радіозв'язку чи там іншого зв'язку. То в цьому плані в натовських партнерів все окей. Все було давно придумано і підготовлено. Тобто загальна система координат і розвіддані швиденько потрапляють до вогневих, це у них зроблено, а ми досі це поки що паяємо паяльниками, умовно кажучи. Тобто з'єднуємо своє USB з їхніми якимись там Wi-Fi. Ну, я так гротесно трохи кажу, але ми ще до сих пір деякі моменти стикуємо, не стикуємо, я даруйте. От, тому що у нас через те, що потреба дуже сильно виросла в засобах комунікації, зв'язку, розвідки, так? Таке враження, що військово-промисловий комплекс наш не був готовий до таких запросів. І зараз ми маємо справу з тим, що відразу декілька виробників одного і того самого напрямку конкурують вітчизняні виробники технічних засобів, наприклад, розвідки чи зв'язку, щоб поставити ЗСУ те необхідне. І часто буває, що рішення різні і не сильно стикуються, ви розумієте, навіть так. Тобто тут порівнювати те, що у НАТО і у нас в технічному плані, так, у нас є надзвичайно прогресивні рішення, <clears throat> які напрацювали наші фахівці, честь їм і хвала. От, вони випереджають, можливо, в чомусь, але ми маємо надто мало часу на випробування, <clears throat> на відшліфовку цих рішень. І тому часто буває, що ми працюємо з сирим матеріалом, який тестується безпосередньо на передовій. Ну, такі реалії.
Ну, власне, я ні в якому разі не знецінюю допомогу наших натівських партнерів, але, на жаль, в багатьох аспектах хотілося б дійсно бачити не тільки більшу швидкість, а й рішучість. Дякую вам, Дмитро, за цю розмову. Дякую за вашу службу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був майор ЗСУ Дмитро Ураєв. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Пам'ятайте головне – все буде Україна!